Спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук, він назвав червоні лінії у мирних переговорах. Говорить, що перша наша червона лінія – це ніякого правового визнання російської окупації українських територій, ніяких обмежень щодо сил оборони України. Бо я зазначу, що а, в тих пунктах, які публікувалися спочатку, а, був е, такий момент про те, що Україна має обмежити кількість сил оборони Збройних сил України, а, десь там шістсот тисяч пропонувалося. І з приводу правового визнання російської окупації, а, то у попередніх пунктах, знову ж таки, ми офіційно цього документу не бачили, але те, що писали засоби масової інформації, йшлося про те, що Сполучені Штати можуть визнати українські території російськими, окуповані території, а Україна, звісно, ці території юридично визнавати російськими ніколи не буде. Так от, Стефанчук говорить, що це наші червоні лінії, цього не може бути взагалі прописано в цьому мирному плані. Ніякого вето на право України обирати майбутні альянси. Це про щодо пункту, що Україна має відмовитися конституційно від вступу України до НАТО. А також Стефанчук говорить, що ще одна наша червона лінія – це нічого про Україну без України і нічого про Європу без Європи. Бо, знову ж таки, цей перший мирний план, його чомусь, за даними ЗМІ, складали саме представник Сполучених Штатів Стів Віткофф і російський представник Кирил Дмитрієв. Тобто Європи взагалі навіть ніхто нічого не запитував. Ну і Україна ніколи не відмовиться від своєї, від своєї мови, віри і національної ідентичності. А це справді дуже-дуже важливо, щоб усі в світі розуміли ці червоні лінії і щоб від нас не вимагали зробити щось навпаки і, до прикладу, там зробити статус, офіційний статус російській мові. Ні, цього не буде, тому що це вже автоматично втрата державності, на мою думку. Але подивимося, до чого вдасться дійти під час цих майбутніх переговорів, які насправді будуть ще, мені здається, тривати не один день і не один тиждень, так точно. Ну і в Кремлі відреагували на переговори щодо мирного плану, які відбулися в Женеві. Кажуть, що ми не отримували інформації. За словами речника Путіна Піскова, російська сторона не отримувала оновлений план миру після внесення корективів у Женеві. У Москві, за його словами, уважно відстежують повідомлення у медіа. Ну а ще чиновник стверджує, що в Кремлі читали спільну заяву Штатів та України за результатами переговорів. До речі, я додам, що в цій спільній заяві йшлося про те, що Будь-яка майбутня домовленість має повністю гарантувати повагу до суверенітету України та забезпечувати стійкий і справедливий мир. Це дуже-дуже важливо, що є цей пункт узгоджений двома сторонами, тому що якщо йде мова про те, щоб ми віддавали свої території комусь, то це вже ну, точно а, не під, підлягає ось цьому пункту, він не виконується, пункт про суверенітет України. Ну і Пєсков каже, що, мабуть, там триває ще діалог, ми ще нічого не розуміємо, якісь контакти будуть продовжуватися, а поки що ми офіційно не отримували ніякого мирного плану, оновленого мирного плану, заявив прес-секретар Путіна. Зокрема, Пєсков підкреслив в коментарі пропагандисту Зарубіну, що цього тижня не заплановано переговорів між дипломатичними представниками Росії та Сполучених Штатів, хоча ей бі сі News із посиланням на свої джерела пише, що Сполучені Штати Америки все ж таки планують провести переговори з ер еф щодо мирного плану. Про місце зустрічі ще невідомо, але а, раніше також була інформація, що міністр армії США Дріскол, який минулого тижня був у Києві, генерал, так, який спілкувався із прем'єр-міністеркою, із президентом, із іншими нашими чиновниками, що тепер він поїде до Москви. Тобто спочатку, бачите, приїхав до Києва, поспілкувався, тепер їде до Москви, можливо, буде зустрічатися із Путіним. І так само, ймовірно, обговорять вже ці переговори, які відбулися учора між Сполученими Штатами та Україною у Женеві. Але, от знаєте, чомусь росіяни е, зараз настільки себе впевнено почувають, хоча, знову ж таки, план ще розробляється. Ті пункти, які були відомими, це не означає, що вони такими і будуть. Це так само, от згадайте, як о, угода про корисні копалини, коли нам говорили, що ми маємо все віддати і таке інше, а потім ну, він зовсім змінився. Зовсім змінився цей план і ця угода щодо корисних копалин, бо його узгодили українська сторона і а, Сполучені Штати. Ми показали свої вимоги, вони свої, і потім дійшли якогось там компромісу. Так само і тут. Це не означає, що те, що хоче Росія, бо ключове в тому плані, це, звісно, всі вимоги Кремля. Це не означає, що вони будуть виконані. І зараз іде е, доопрацювання цього плану. Але, е, знову ж таки, у Кремлі забувають, що є ще голос Європейського Союзу. І Європа, як ключовий партнер Сполучених Штатів, е, має насправді також вирішальний голос. І мені здається, що Європа зараз буде робити все можливе для того, аби розглянули ще їхній так званий європейський план. Бо, за словами Мерца, вони такий узгодили між собою, мається на увазі європейські лідери.